Друзі, вітаю! Мене звуть Яромир і ви на каналі San Andreas Church. другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні сталася страшна подія, яка сколихнула все православне суспільство нашої держави. За рішенням Служби безпеки України, президент України Володимир Олександрович Зеленський припинив громадянство блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія. Ця подія є кульмінацією того тиску, який держава чинить по відношенню до Української православної церкви вже багато років, починаючи ще з президентства Петра Олексійовича Порошенка. Реакцією на це стала заява самого митрополита Онуфрія, а також духовенства, вірян та єпископату Української православної церкви. В своїй заяві єпископат Української православної церкви звернувся до президента, аби той проявив мудрість та переглянув своє рішення про припинення громадянства митрополита Онуфрія. Якщо ж подивитися на СМІ, то вони, як завжди, в принизливій формі кажуть про те, що митрополита Онуфрія було позбавлено громадянства і радіють з цього приводу. Слід зазначити, що ця теза, яка кидається в СМІ, начебто митрополита Онуфрія було позбавлено громадянства, вона не є правдивою, тому що згідно Конституції України громадянина України не можна позбавити українського громадянства. Офіційне формулювання, яке використовує Служба безпеки України, називається припинення громадянства. І є декілька підстав, чому це припинення може мати місце. Перший випадок відбувається тоді, коли людина свідомо виходить з українського громадянства. Це відбувається тоді, коли вона вже певний час знаходиться за кордоном, проживає за кордоном, отримала за кордоном громадянство іншої держави і робить офіційну заяву, де хоче відмовитись від українського та отримати громадянство тої держави, в якій знаходиться. Другий випадок, і саме другий випадок намагається нав'язати митрополиту Онуфрію, відбувається тоді, коли громадянин України, який живе на території України, робить офіційний свідомий запит в іншу державу, аби отримати їхнє громадянство. І якщо інша держава надає українцю це своє громадянство, то українець втрачає громадянство України. А якщо бути точнішим, його громадянство українське припиняється. Але проблема полягає в тому, що ця штука спрацює лише в тому випадку, коли людина сама свідомо направляє запит в іншу державу для отримання громадянства і отримує позитивну відповідь. Якщо ж людина сама не робила таких запитів, якщо ж якісь юридичні процедури по отриманню громадянства іншої держави відбувалися без волі або без відома цієї людини, то таке рішення є недійсним, і громадянство України в такому випадку не може бути призупинено. Сам же митрополит Онуфрій заявляє, що ніколи не звертався в Російську Федерацію для того, щоб отримати їхнє громадянство. Тому цей пункт не можна притягнути до даної справи, як би цього не хотіли можновладці. Є ще третій пункт, коли українець позбавляється громадянства, це відбувається в випадку певних міжнародних законів та договорів, які зараз не стосуються нашого питання. Тому якщо подивитися на цей короткий аналіз, можна побачити, що Ні жорстокі заяви українських СМІ, ні офіційні добре виважені заяви влади, вони не мають під собою підґрунтя, аби припинити громадянство блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія. Тому що, як вже було сказано вище, митрополит Онуфрій не має російського громадянства і ніколи офіційно не робив запит, аби його отримати. Але ж тоді полягає закономірне питання, чому саме зараз було припинено громадянство блаженнішого митрополита Онуфрія? Перша причина, з моєї точки зору, полягає в тому, що зараз ми бачимо певну кульмінацію тиску на Українську православну церкву. Вона проявляється і в жорстоких подіях в Чернівцях, і в мобілізації духовенства, і в висновках ДЕС з приводу афільованості Української православної церкви з Руською православною церквою. Все це підводить нас до того, що зараз є дуже слушний момент, аби нанести Українській православній церкві фатального удару. І для того, щоб цей фатальний удар був якнайбільш вдалим, треба залишити Українську православну церкву без юридичного керівництва. Тому що якщо митрополиту Онуфрію припинити його громадянство, то він юридично не є громадянином України. А якщо митрополит Онуфрій не є громадянином України, то юридично він не може бути лідером Української православної церкви. В документах він не може значитися як голова. А також це призводить до низки інших важких юридичних проблем. Саме тому держава зараз підштовхує українську церкву на те, щоб вона обрала нового предстоятеля, такого, який мав би українське громадянство, який би, можливо, підходив би владі. Друга причина, з моєї точки зору, полягає в тому, що церква завжди була предметом маніпуляцій і спекуляцій для будь-якої влади, не тільки української. Це ми можемо побачити зараз на прикладі Вірменії. Церковна карта, вона часто розігрувалася, коли відбувалися певні проблеми або в внутрішній політиці, або в зовнішній політиці. Якщо ми подивимося на військову мапу, то, на превеликий жаль, ми побачимо, що росіяни продовжують наступати. Вони продовжують руйнувати будинки, вони продовжують вбивати людей, вони продовжують вбивати наших військових, наших цивільних. Вони продовжують захоплювати по клаптику українську землю. І ніяких позитивних новин з фронту, на жаль, у нас зараз нема. З іншого боку, в міжнародній політиці українська держава також переживає важкі часи. Все це разом складається у висновок, що на сьогоднішній день, на жаль, ми не можемо похизуватися ніякими конкретними перемогами або позитивними зрушеннями. Але для того, щоб підняти свій соціальний і політичний рейтинг, потрібні перемоги. І однією з такою перемогою може бути перемога над своїми громадянами, над Українською православною церквою, яку дуже довго вже в СМІ демонізують, і будь-яка новина, що щось зробили погане по відношенню до Української православної церкви, в певних колах суспільства вона викликає позитив. СМІ зображає цю подію як те, що українське суспільство давно бажало, як те, що принесе користь українській державі, і як те, що звільнить українську церкву від російського ярма. Але насправді відбулося лише те, що громадянина України, людина, яка народилася в Чернівецькій області, людина, яка є щирим патріотом української держави, людина, яка є справжнім християнином, монахом, аскетом, Цю людину було позбавлено українського громадянства, чим викликали невдоволення і в союзників, і в більшості українського суспільства. Митрополит Онуфрій ще в перший день війни, в перші години зробив офіційне відеозвернення, в якому засудив військову агресію Російської Федерації, назвав, називаючи це Каїновим гріхом.
Дорогі брати і сестри, сталася трагедія. Росія розпочала воєнні дії проти України. Українська православна церква завжди була, є і буде своїм народом. Я сьогодні звертаюсь до всіх вірних нашої церкви і до всіх українців. Не впадайте в паніку. Треба у ці дні посилити покаянну молитву за нашу українську землю і за наш народ.
Після цього на офіційному рівні, на рівні єпархії та на рівні парафій Українська православна церква всіляко підтримує українську державу, українське військо та українських переселенців. Тому що сама Українська православна церква вона складається з українських громадян, які люблять свою державу і хочуть скорішої перемоги та настання миру. Хочуть, щоб всі окуповані території повернулися. Хочуть, щоб чобот російського солдата ніколи більше не ступав на українську землю. Але, на жаль, українська влада не хоче цього бачити. Тому що при всьому в цьому, але українська церква вона залишається церквою Христовою. І головне в житті церкви – це служити Господу Ісусу Христу. Вона ніколи не стане кишеньковою церквою, такою, якою є сьогодні, на жаль, Православна церква України, такою, якою є сьогодні, на жаль, Російська православна церква на території Російської Федерації. Українська православна церква на чолі з блаженнішим митрополитом Онуфрієм намагається всіми силами служити Господу та народу України. Давайте разом помолимося, аби за проханням єпископату Української православної церкви президент України Володимир Олександрович Зеленський проявив мудрість та відмінив це рішення про припинення громадянства блаженнішого митрополита Онуфрія. А ми будемо продовжувати бути вірянами Української православної церкви та підтримувати наше духовенство в цей складний час. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей!